Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Успішна трансплантація кісткового мозку, де її виконали та як почувається пацієнт. Поранений, але незламний. Історія бійця, який втратив ногу, але все одно повернеться на фронт. Максимкові всього сім років, два з яких він бореться зі страшною недугою – раком головного мозку. Коли хлопчику було чотири, він стрімко почав втрачати вагу, з'явились головні болі, які не піддавалися лікуванню препаратами.
Хворобу нам виявили в двадцять другому році, десь в вересні, двадцятого десь так вересні у Харкові. Але то був не точний діагноз, і нас направили до Києва. Вже в Києві його підтвердили, і тоді вже ми почали там вже в жовтні лікування. От, а так ми йому лікували живіт, а потім вже лікар порадив зробити ем ер те. Ми зробили ем ер те, там виявили пухлину, а до цього нам вже ставили анорексію, бо дитина зовсім не хотіла їсти, взагалі нічого.
Після обстежень медики виявили агресивну та рідкісну форму онкології.
Називається це дисемінована епендимома, вкрай злоякісна пухлина головного мозку, яка в нього розміщена в такому місці, де її не можна ні прооперувати, ні забрати, з множинними метастазами по спинному мозку, оболонках спинного мозку і навіть в лікворі були злоякісні клітини.
Перші шість блоків хіміотерапії Максимко отримав в Харкові. Окрім того, що дитина зазнавала стресу від лікування, емоційний стан погіршували постійні обстріли.
Дуже було страшно, бо якраз такі, ну, до того, як ми поїхали в Харків на лікування е, животиком, то ми були в батьк-, у батьках. Там нам дісталося. <laughs> Так, він теж був зляканий, і літало все над нами, і їздило, і прильоти були, то і спали одягнені всі в одній кімнаті, так ото на речах, чи в погреб, чи куди його бігти. А потім, коли вже в лікарню поїхали в Харків, там було також якийсь такий період, що дуже були обстріли, прям лікарня здригалася, і діти були всі налякані.
Ну, страшно було.
Після Харкова хлопчик отримав кілька блоків хіміотерапії у Києві, а згодом перебрався на Прикарпаття, де продовжив лікування. Там план порятунку дитини спільно складали онкологи Івано-Франківської обласної дитячої лікарні та спеціалісти Львівської лікарні Святого Миколая. Після чергового курсу хіміотерапії злоякісні новоутворення вдалося знищити. Наступним етапом була трансплантація кісткового мозку.
Для того, щоб вилікувати дитяче онкологічне захворювання, іноді потрібні дуже агресивні і високі дози хіміопрепаратів. І ці хіміопрепарати в великих дозах знищують не тільки клітини пухлини, але й також знищують клітини кісткового мозку у цієї дитини. І для того, щоб відновити кістковий мозок, проводиться трансплантація або пересадка кісткового мозку в організм дитини, яка хворіє на онкологічне захворювання. І якщо кістковий мозок успішно прижився, то тоді він функціонує, виробляє клітини крові, і дитина може жити звичайним життям.
До цієї події у лікарні Святого Миколая у Львові фахівці готувалися з дві тисячі двадцять другого року, коли відкрили відділення онкогематології та імунології. Відтак Максимко став першим пацієнтом у цій лікарні, якому виконали пересадку кісткового мозку. Три тижні він не виходив з мамою з ізольованої кімнати. Згодом хлопчику виконали ще одну таку процедуру. Обидві пройшли успішно.
До цього в нього були такі болі в ножках, він не міг довго ходити сам. Отак от, як, ну, може так як палата пройде і все, каже, я все, я не на ручки, на ручки, то так огуляли. А зараз він бігає, він бігає <laughs> в прямому смислі, і дуже багато ходить сам. Ми як почали лікуватися, ми вже на п'ятнадцять сантиметрів зросли за рік лікування, бо до цього ми стояли, він не ріс.
Зараз Максим продовжує боротьбу з хворобою, проте найважче вже позаду, кажуть лікарі. Він вдома і готується піти у перший клас. Капсулу майбутнього заклали під будівництво нового модульного центру ментального здоров'я, який збудують у Львові. Його зведуть на базі лікарні Святого Луки першого медоб'єднання. Будівля площею дев'ятсот метрів квадратних складатиметься з двох основних блоків – стаціонарного на тридцять два ліжка та амбулаторно-поліклінічного з кабінетами терапії. Також для зручності пацієнтів планується скляна тераса. Центр буде безбар'єрним, забезпечуючи комфорт для пацієнтів з обмеженими можливостями. Зазначимо, що новий центр відкриється в межах екосистеми UNBROKEN Ukraine за підтримки міста-побратима Львова Вюрцбурга.
Така операція в Україні ще не проводилась, а у світі виконали лише дев'ять подібних втручань. Медики Львівської обласної лікарні врятували тридцятитрьохрічного чоловіка з аневризмою гілки ниркової артерії, яка будь-якої миті могла розірватись. Розміри її сягали вже більше двох сантиметрів. Погіршувала ситуація вроджена вада. У пацієнта була лише одна нирка. Тож медики вдалися до складної методики інсіту, яка є менш травматичною. Відтак аневризму вдалося видалити без виймання органу. Три години хірургічне втручання пройшло успішно, і чоловіка вже виписали додому, де його чекали дружина та двоє синів.
Ми всі пішли захищати свою родину, свою землю. Тобто, зам... окрім нас, замість нас це ніхто не зробить.
тридцятивосьмирічний Олексій – доброволець. На початку Великої війни він став батьком, а вже коли сину виповнилось одинадцять місяців, пішов на війну, в першу чергу заради нього.
Я б хотів, щоб на, на той момент вже війна закінчилась, коли він підросте, і щоб він тільки знав про війну, як ми свого часу, тільки з розповідей там, наших бабусь, дідусів, там, що вони пережили цей жах. А, і щоб він знав тільки з розповідей, і щоб ну, ні в якому разі його вже це не торкнулося.
Цьогоріч у березні Олексій отримав складне поранення. Це сталося на Запоріжжі, коли оператор ворожого дрона скерував безпілотник просто на самого захисника.
Чотири скиди і два еф пі ві-дрони. Один не влучив нас, тобто він був я і ще два моїх побратима. Один розірвався десь метрів двадцяти від нас, а вже другий, я вже почув, він підлетів зі спини, і я трошки встиг відскочити, і він залетів мені під ноги. На той момент я вже лишився один, і ніхто не знав, де я. І я не знав, чи взагалі ну, хтось прийде по мене, чи не прийде. Тобто я гукав, а не знав, чи чує мене хтось чи ні.
Евакуювати важкопораненого з поля бою вдалося лише через шість годин. Розвинувся турнікетний синдром, через що праву ногу медикам довелось ампутувати. Тож далі на реабілітацію та протезування його скерували до Львова у центр «Незламні».
Олексій поступив з ампутацією на рівні гомілки правої ноги. Ми з ним займалися спочатку на зміцнення м'язів, відновлювали амплітуду руху. У нього було обмеження руху в колінному суглобі. Ми відновлювали амплітуду, також внаслідок того, що в нього осколкове поранення і Постраждали м'язи стегна, ми працювали ще окремо з м'язами.
Саме тут його вперше після поранення побачив вже дворічний син.
Трохи йому поки не зрозуміло, тобто він дивиться і не може зрозуміти, ну, що я без ноги, тобто тоді ще в мене не було протезу, і він так, ну, дуже цікавий такий погляд, він дивився і не міг просто зрозуміти, що, ну, тато тут, але вже трохи інше.
Нині Олексій вже на обох кінцівках, адже отримав свій протез. Він щоденно займається з фізичним терапевтом і опановує заново ходьбу.
Ми з ним займаємось е, перший, один тиждень вже пройшов, один тиждень ми займаємося з Олексієм і вже досягли результатів, що він може самостійно переміщатися на протезі е, з однією милицею на відстань чотириста метрів без зупинки.
Спеціалісти зазначають, що це хороший результат, а сам захисник, коли навчиться вже впевнено ходити на протезі, має дуже просте бажання.
Піти за руку з сином погуляти. Коли вже зможу ходити без милиці, вже нормально ходити, то, звісно ж, погуляти з сином.
А після цього Олексій знову планує повернутися на фронт, адже війна ще не закінчена, а чоловік найбільше за все не хоче залишати її дітям. Завдяки львівським медикам одинадцятирічний хлопчик вперше піде до школи. Спеціалісти дитячої лікарні Святого Миколая виконали складну операцію з реконструкції кишківника дитині. П'ять років тому у хлопчика виявили злоякісну пухлину тазу, яка вразила кишківник та сечовий міхур. Після тривалої хіміотерапії київські фахівці видалили новоутвір разом із сечовим міхуром та ураженою частиною кишківника. А для виведення випорожнень хлопчикові поставили дві стоми, з якими дитина прожила п'ять років. Нині медикам вдалося забрати стому та відновити природну роботу органу. У фотографіях показав українців, які попри мінно-вибухові травми щодня демонструють стійкість та рішучість усьому світові. У Парижі на набережній Сени триває фотовиставка «Титаніум». Там свої світлини продемонстрував французький фотограф українського походження Юрій Білак. Серед героїв діти, дорослі, цивільні та військові. Зокрема, тринадцятирічна Яна Степаненко, яка втратила обидві ноги під час обстрілу у Краматорську, та восьмирічний Роман Олексів, який два роки тому внаслідок російського удару по Вінниці втратив маму, а сам отримав глибокі обширні опіки, які й досі лікують.